Добрий вечір, шановні колеги, шановні гості, запрошені. Мене звати Ігор Євгенович Гнатюк. Я очолюю кафедру комп'ютерної графіки у нашому навчальному закладі і, власне, опікуюся якраз цим напрямком, який у нас постійно розвивається. І сьогодні спробую в загальному розповісти, чому навчають у нашому навчальному закладі і які дисципліни, на яких курсах викладаються. Спробую розказати вам про такий логічний ряд побудови навчальних планів наші і продемонструвати кілька студентських робіт, кращих студентських робіт, які опишуть візуально, опишуть ось цей логічний ряд дисциплін, у яких використовуються програми комп'ютерної графіки. Отже, якщо проаналізувати наш навчальний план, то я от за останнім каталогом наших дисциплін нарахував 16 дисциплін, в яких безпосередньо використовується комп'ютерна графіка і які є самодостатніми дисциплінами, тобто вони є окремими дисциплінами. Якщо додати інструменти комп'ютерної графіки до навчальних планів інших дисциплін, то їх буде набагато більше, їх буде більше майже 30 дисциплін, де використовується комп'ютерна графіка. Навчальний процес побудований таким чином, що програмне забезпечення, яке ми вивчаємо, і саме наповнення навчальних процесів вибудований за принципом від простого до складного. Так, на першому курсі академії студенти починають знайомство із програмами комп'ютерної графіки на основі вивчення растрової графіки, це всім відома програма Photoshop, векторної графіки, це програма Illustrator від компанії Adobe, і відеодизайн, це дисципліна, у якій на основі знань із растрової та векторної графіки додається ще і анімація, тобто статичні зображення вже перетворюються на відеопродукт, на відеоряд. Також основною дисципліною, на основі якої ми дозволяємо студентам попробувати себе ще й у тривимірній графіці, є дисципліна, яка називається об'ємне моделювання. Дисципліна вивчається на двох курсах, на першому та другому курсі, на основі Двох, вірніше, трьох найбільш популярних програмних продуктів. Це два продукти програми 3ds Max та Maya від компанії Autodesk і програма Blender. Blender також у нас використовується в вивченні 3D-анімації, ну і, відповідно, складність робіт і перехід від одної дисципліни до іншої, пробачте, від одного програмного забезпечення до іншого відбувається поступово в процесі того, коли студенти вже, ну, якби освояться трошки у цьому цифровому 3D світі. Далі, програма на другому курсі в основному вивчається вже 2D-анімація та 3D-анімація. Це програми, які в себе вже вбирають знання із дисциплін із об'ємного моделювання растрової, векторної та відеодизайну. Також підключається цифровий живопис, це створення різного роду цифрових зображень, які можуть бути використані не тільки як самодостатній витвір мистецтва, а й як, наприклад, фонові зображення для 3D-графіки, для 2D-графіки, мається на увазі для анімації тощо. Цього року до навчальних дисциплін була включена така дисципліна, яка називається 3D-моделювання та візуалізація в промисловому дизайні. Ну, Ростислав сьогодні нам про неї розповість, що це за дисципліна нова, чим вона приваблива і власне, чому вона навчає. Також для студентів пропонується дисципліна веб-дизайн як одна із таких передових дисциплін, які зараз затребувані на ринку. А решту далі йдуть дисципліни, які стосуються ігрових розробок. Також цілий комплекс дисциплін. Це, само собою, сам, власне, геймдизайн, тобто ідеологічна сторона ігробудування, а також розробка відеоігор, дизайн ігрових локацій, розробка ігрових асетів. Це всі такі основні складові цієї галузі ігробудування. Ну, і також комп'ютерний скульптинг. Комп'ютерний скульптинг – це дисципліна, на якій ви за допомогою спеціального програмного забезпечення, програми ZBrush, Навчитеся створювати трьохмірні моделі з високою деталізацією, з високим ступенем текстурування тощо. Також цього року до переліку навчальних дисциплін було внесені ще, як нам здалося, такі дві привабливі дисципліни суто комп'ютерні, такі як композитинг. Композитинг – це процес суміщення різного роду зображень для створення спецефектів, для створення різної рекламної продукції, для використання їх у, ну, скажімо, у кліпмейкерстві чи навіть при підготовці кінематографічного продукту до його випуску. Ну і таку останньою в цьому переліку є дисципліна системи віртуальної реальності. Це, ну, сподіваюся, всі вже знають, що це таке. Це особливий тип комп'ютерної графіки, де, крім, власне, візуального навантаження, додається ще і, ну, зорові відчуття, або, як їх називають, таке поняття, як імерсивність, тобто заглиблення у комп'ютерний світ. Ця дисципліна, вона, ну, ми якби в якості експерименту в цьому році її почали вивчати. Поки що результатів немає, тому що ми тільки на початку знаходимося цього вивчення цієї дисципліни. Сподіваюся, що згодом на наступних наших зустрічах ми з вами зможемо переглянути студентські роботи і за цієї, які стосуються цієї тематики. Що стосується дисциплін, які безпосередньо я викладаю, то я можу вам показати кілька прикладів робіт. Я для зручності зараз вимкну камеру, так, щоб на повний екран можна було дивитися. Знову ж таки, якщо говорити про послідовність оцих всіх наших дисциплін, то почнемо ми із одну хвилинку, зараз я попробую тут трошки порядок навести на робочому столі. Як я вже сказав, починаємо ми із 2D-графіки, так? Ну, от там такий невеличкий перелік робіт, які ми виконуємо в курсі відеодизайну. Це звичайна 2D-анімація з використанням різних технік їхнього створення. Так, тут, ну, чесно кажучи, художньої цінності тут небагато от в цих студентських роботах, так, бо це не повнометражні Анімаційні кліпи, але задача наша полягає в тому, щоб розказати про інструментарій, показати можливості програми, що можна в ній робити, ну і вивчити основні її функції. Так, це така робота. Ну, також в рамках відеодизайну ми даємо таку тему, як основи персонажної анімації, тобто створення вже відеозображень, в яких присутні живі істоти, так, тобто от такого роду чиста анімація персонажів. Також в рамках відеодизайну ми вчимося створювати, ну, так звані заставки, так, тобто телевізійні заставки, рекламні заставки, до яких можна ну, віднести, скажімо, ось такі продукти, так, де, окрім, власне, 2D-графіки, ще застосовані вже якісь ефекти, додано звук, налаштований таймінг, тобто протяжність цих кліпів і так далі. Якщо говорити про складніші трошки роботи, так, ну, мається на увазі красивіші роботи, то от якраз в рамках оцих робіт, і тут ви бачите суміщення і персонажна анімація, і анімація фонів, і так далі. Ще кілька робіт по відеодизайну. І ви бачите, тут є імітація фізики, різних процесів, взаємодії об'єктів, ну, якраз от те, що використовується, широко використовується у мультиплікації та у рекламній графіці, або, як її ще називають, motion design. Так, ну, це така репліка на відому заставку із каналу ICTV до ранкової рубрики, яка виходить вже багато років на цьому каналі. Об'ємне моделювання. Об'ємне моделювання ми починаємо з вивчення програми 3ds Max. Я її викладаю якраз роботу в цій програмі. Починаємо ми із виконання простеньких, дуже простих графічних робіт. Так, це 3D-роботи в техніці так званого низькополігонального моделювання. Далі трошки етап ускладнюється, де ми починаємо вже працювати з різними типами матеріалів, вчимося освітлювати сцену, налаштовувати параметри візуалізації, параметри рендерингу. Ну і далі вже там йдуть трошки складніші роботи, де суміщуються і полігональне моделювання, і застосування спецефектів. Ну, в результаті студенти там виконують роботу по створенні такої невеличкої ігрової локації, от в вигляді такої стародавньої фортеці. Ті студенти, які для себе обирають напрямок комп'ютерної графіки, поглибленого його вивчення, також проходять поглиблений курс об'ємного моделювання, у рамках якого ми, окрім суто створення 3D-моделей, ми вчимося ще їх анімувати. Так? Тобто це вже складніший процес, це елементи вже 3D-анімації, хоча 3D-анімація у нас виділена у окрему дисципліну, але в рамках поглибленого курсу об'ємного моделювання ми створюємо ну, такі короткі анімаційні кліпи. Ну, сподіваюся, ви усі бачили знаменитий піксаровський продукт про лампи. Так? Він називається Luxo Junior. Це один із перших, чи не перший, вірніше, анімаційний фільм, який був створений за допомогою використання лише комп'ютерних технологій. Це от відбулося це дуже давно, в 80-х роках на компанії Pixar. І одним із варіантів завдань у нас є створення так званого фан-арту на ось оцей анімаційний фільм, в якому головними героями є дві настольних лампи. Там лампа, як ми її називаємо, лампа синок і лампа мама. Ну і доповнюємо сюжет от своїми якимись такими міркуваннями. Ось оце приклади того, як виглядає результат роботи, який стосується дисципліни поглиблений курс об'ємного моделювання. Також ще кілька. Тут студентам ну, можна розказувати зовсім фантастичні історії, так, аби тільки був якийсь сюжет і аби тільки в рамках цієї дисципліни ну, навчитися правильно працювати із тим матеріалом, який ми маємо. Тут, одним словом, фантазія тут не стримується, ну, в результаті ми маємо якусь історію. Повні версії цих фільмів, так, от які я вам демонструю, ви можете переглянути на наших сторінках у соцмережах. Ну, тут бачите, ось та історія якби та сама, герої ті самі, тільки вони вже стилізовані ну, під певний вид, певний стиль анімації.
Далі на третьому курсі студенти переходять до такої сегрегації вже тих умінь і навиків, які вони здобули на першому і другому курсі у рамках дисципліни розробка відеоігор. Починаємо ми зі створення 2D ігор. Працюємо, дисципліна викладається на двох курсах, і працюємо ми з двома найбільш популярними ігровими рушіями, такими як Unity 3D та Unreal Engine. Починаємо ми з Unity, знайомство з ігровими розробками, з створення ось таких невеличких прототипів 2D-платформерів, за допомогою яких ви там зможете побігати, позбирати якісь предмети, набувши очки, вигравши якісь бали, так, і також студенти на різних своїх та запозичених асетах, так званих спрайт, 2D-спрайтах, утворюють от прототипи таких рівнів. Ну, давайте швиденько ще кілька. Бачите, знову ж таки, стилі графіки різні, від піксельної графіки до реалістичної графіки. Тут також є поле для фантазії та для такої цікавої роботи. Ось ще одна хороша робота по 2D-графіці. Тут, крім ігрового процесу, продуманий арт, так званий, ну, тобто сама історія, досить гарно пропрацьовані графічні елементи гри, продуманий інтерфейс і так далі. Після цього, коли ми завершуємо роботу над от таким платформером, переходимо ми до створення уже 3D-гри у вигляді ось такого невеличкого танкового шутера, де вже можна в трьохмірному світі з партнером пограти ось в таку невеличку танкову битву, знову ж таки, з елементами оформлення інтерфейсу, з продумуванням логіки, взаємодії тощо. І нарешті, по закінченні курсу роботи розробка відеоігор у ігровому рушії Unity 3D, студенти третього курсу проходять літню практику, в рамках якої ми продовжуємо займатися ігровими розробками. Це створення такого. По-перше, студенти, вже володіючи інструментами для об'ємного моделювання, текстурування, маючи поняття у анімації, студенти створюють свою модель Транспортного засобу, чотириколісного транспортного засобу. Після цього розробляється ігровий рівень, в якому цей транспортний засіб може пересуватися в ігровому рушії Unity. І після цього відбувається проєктування ігрового діючого прототипа гри. Так, це вже не просто там якась така ну, окрема розробка, а саме створення прототипу. Ну, от я зараз швиденько вам спробую продемонструвати, так, як це все відбувається. Тобто ми маємо створену, власноручно створену модель автомобіля. От все, і хотів показати, і застряг якраз. Де ми за допомогою клавіатури та мишки, ну, традиційно ми можемо вже протестувати цей ігровий рівень, поїздити, виконати якісь місії тощо. Ну, ще один приклад. Так? Тобто ось таке низькополігональне моделювання, яке ви бачили, я демонстрував в курсі з дисципліни об'ємного моделювання, і після цього, як ви бачите, оця графіка, низькополігональна графіка вже перетворюється на реальні об'єкти, на реальну ігрову історію, яку вже можна подавати як прототип, виконавши певні маніпуляції із цими графіками. На завершення хочу ще зазначити, що у нашому навчальному закладі ми маємо три комп'ютерні аудиторії. Комп'ютерний парк складає більше 60 комп'ютерів, достатньо потужних для того, щоб виконувати такі трудомісткі, трудоємні задачі, які стосуються нашого навчального плану. Тому умови для навчання у нас створені дуже чудові. Ми за рахунок переліку вибіркових дисциплін, звичайно, будемо удосконалювати наші навчальні плани. Якісь, ну, ви розумієте, що час якби кидає свої виклики певні, і ці виклики також і стосуються як суто навчального процесу, так і комп'ютерної графіки. Звичайно, оцей перелік дисциплін буде доповнюватися по мірі того, як ми будемо, ну, реагувати на ці виклики нашого часу. Тому щиро вас запрошую на навчання до нас. В нас вчитися важко, але весело. Мається на увазі весело, приємно. Дякую вам за увагу. Буду радий вас бачити. Ну, я маю на увазі наших гостей, буду радий вас бачити серед студентів у аудиторії. Дякую.